І до життя міста. Цими днями Севастопольська рада ветеранів військово-морських сил України підбивала підсумки своєї роботи щодо підготовки, організації та проведення святкових заходів, присвячених Дню перемоги. Про це розповідає Наталя Білякова.
Значення та вагомість діяльності Ради ветеранів військово-морських сил України для нашої держави, Севастополя та флоту неможливо переоцінити. Ветерани флоту – приклад мужності та сили патріотизму не тільки сучасним морякам, а й молоді. Важко уявити сучасний флот і суспільство без їхньої плідної діяльності, надійної підтримки, поради. Саме тому на зборах, що відбулися на початку червня в організації з приводу закінчення травневих свят та підготовки до участі ветеранів у святкуванні Дня військово-морських сил України, був присутній тимчасово виконуючий обов'язки заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціальної психологічної роботи, начальника управління, капітан першого рангу Андрій Урсол. Про зміст зборів доповів Володимир Колпаков, голова Ради ветеранів військово-морських сил України, контрадмірал.
Подведем итоги работы ветеранов, нашей Совета ветеранов подготовки и празднования девятого мая, Дня Победы. Второе вопрос – это задачи нашего Совета по подготовке к празднованию Дня военно-морских сил. В этом году, вы знаете, в соответствии с указом президента, мы будем совместно проводить День военно-морских сил и День военно-морского флота Российской Федерации. Последнее воскресенье июля, двадцать девятого, если не ошибаюсь. Третий вопрос – это о ходе подписки на газету «Ветеран Севастополя». И четвертое – разное.
Про підсумки підготовки та проведення шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні доповів Анатолій Данилов.
Но я хочу сказать, что центральным событием у нас было это проведение непосредственно самого празднования, самого, самого парада победителей, в котором мы участвовали. Вот, значит, я хочу сказать, что в этом плане была проделана конкретная работа, начиная с нашего председателя по всем вопросам. Все это сприяло тому, что мы, как говорится, в этом году, можно сказать, еще больше было участников, нас, ветеранов, членов наших семей в этом событии. Накануне самого <clears throat> парада победителей в восемь ноль ноль девятого мая, и это стало уже традицией, мы посетили могилу героя Советского Союза вице-адмирала Пилипенко Владимира Степановича.
Володимира Пилипенка ветерани флоту називають духовним батьком українського флоту. Анатолій Данилов доповів також, що дев'ятого травня групою ветеранів було покладено квіти на пам'ятну дошку в будинку, де проживав контрадмірал Пилипенко. Також він зазначив.
И приятно, что исполняющий обязанности командующего ВМС Украины вице-адмирал Ильин Юрий Иванович, когда мы обговорили вопрос подготовки к двадцатилетию святкування нашего флота, Знавши про те, що ми зробили таку акцію, він дав команду, що наступний рік, дев'ятого травня, це вже буде більш на високому рівні проведений захід, де будуть і наші ветеранів, де буде оркестр наш військовий українського флоту, де будуть офіцери-курсанти Академії В М С імені Павла Степановича Нахімова, от, де будуть представники корвету «Вінниця», в якому списку навічно зарахований наш герой Радянського Союзу Пилипенко. Ну, будуть засоби масової інформації, ви самі розумієте, що це, звичайно, позитивний момент, і він буде сприяти покращенню військово-патріотичного виховання нашого складу, ну і, звичайно, увазі тієї людини, яка увійшла червоною стрічку в нашу славетну історію.
Всі присутні на зборах погодилися, що взагалі діяльність Ради ветеранів військово-морських сил України у підготовці та проведенні Дня перемоги можна оцінити позитивно, хоча є й зауваження.
Мы со своими ветеранами работаем слабо в том направлении, что мне приходили, например, и говорили, что плохо было все организовано. Понимаете, как можно говорить такие слова, да, э, как можно говорить такие слова людям, которые совершенно никогда не принимают участие в нашей работе. Понимаете? Это значит недостаток в нашей работе. И я хочу сказать, что э, сегодня огромное количество наших ветеранов не охвачено нашей работой. Понимаете? Вот у нас есть список нашей организации. Тем не менее, значит, есть ветераны, которые не написали свое заявление и не пришли к нам в организацию. Но мы их приглашаем, они к нам приходят и высказывают свои критические замечания. Вот когда мне такие сигналы поступают, я бы хотел, конечно, чтобы они поступали с фамилиями, чтобы мы знали этих людей в лицо.
Також Володимир Колпаков зазначив, що організації треба плідніше працювати із засобами масової інформації, щоб про діяльність українських флотоводців знали не тільки люди в погонах, а й пересічні громадяни. Отже, підсумкові збори Ради ветеранів українського флоту матимуть свої результати, буде враховано весь позитивний досвід та усунено негативні моменти роботи організації для подальшого служіння українському флоту, народу та нашій державі.